Друзі, lifehack, щоб у вас вийшли соковиті відбивні, їх потрібно спочатку замочити в маринаді, в підсоленій водичці.
Отбивные будешь?
Мої любесенькі, ну що ж, будемо куштувати наші биточки. Так, розрізаємо. Вони прямо розтають. Такі м'ягесенькі, сочні, так смачно. Друзі, це lifehack, запам'ятайте. Готувати биточки тільки так. І не потрібно їх протушковувати навіть. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, далі буде ще смачніше. Всім смачного!